Всім привіт! Це мій новий влог, і зараз я граю. Я граю в Hogwarts Legacy, зараз у мене важка місія з павуками. Загалом граю годин сорок п'ять, тобто по пару годин загалом, а по пару годин на тиждень. Ой, дуже подобається мені гра, намагаюсь насолодитись по повну. Далі збираюсь грати в Last of Us. Дім, а ти що робиш?
Монтую влог
А що саме?
про мою поїздку в національний парк Буки. На честь Дня вчителя з командою вчителів поїхали в два крутих місця. Перший це був Білоцерківський будинок органної та камерної музики. Для нас там грали на органі. Виглядає і звучить це дуже епічно, виглядає не менш епічніше. Дійсно класне таке атмосферне містечко. Хто не був, рекомендую. І дружину теж туди завезу колись. І другою точкою був е, Національний парк Буки. Це його збудував там якийсь чувак е, Іван Миколайович. Во. І на, коротше, навколо його персони крутилася вся ця історія, який він крутий, який він молодець. Парк насправді дійсно дуже прикольний, хоч там погодка була, скажімо, така собі не дуже, дуже е, сильний вітер був, е, здувало з ніг, е, нічого не чутно було, не видно, але загалом дуже прикольно. Прикольний зоопарк, е, навіть були там і ведмеді, але не буду цього показувати, бо дійсно дуже страшно це все виглядає, як вони сидять за решітками. Загалом, знову ж таки, дуже атмосферно, по ціні не скажу, за нас платила компанія. От, але думаю, що десь на сайті зараз е, знайду і вставлю, скільки це коштувало.
Поки я йду послухати, як грає симфонічний оркестр по фільму «Гаррі Поттер», хочу сказати, що Містер Гріл мені не сподобались бургери взагалі. Тож я вам не рекомендую туди йти, але це на наш з Дімою смак, це все суб'єктивно. Загалом, щодо симфонічного оркестру, грає він дуже класно. Я взагалі хотіла туди піти дуже давно, як тільки починалось це у нас в Києві відбуватися. Завжди якось думала, та наступного року, наступного року, і ось цей час настав. Я придбала квитки, і ми пішли з Дімою. Дуже мені сподобався сам оркестр, але атмосферу, напевно, я очікувала занадто більш атмосферною, щоб був саме Гаррі Поттер на відео, і були якісь, напевно, ці магічні свічки і так далі. Але я розумію, що для цього потрібно придбати авторські права, тому, тому на фоні були відео з безкоштовного відеостоку. Найбільше мені не сподобався не справжній Гаррі Поттер, не справжні ці герої. Я розумію, чому так все сталося, але хотілося, напевно, чогось е, більш Гаррі Поттерівського. Але ми йшли послухати симфонічний оркестр, і він був неперевершений. А це придбала таку тканину маску у Watsons. Вона дуже прикольна, така киснева, і ось коли е, робляться ці бульбашки, відповідно на шкірі це <laughs> відчувається і виходить такий собі міні-масаж. Рекомендую.
Покажи, який в тебе шнурочок є.
Вот у меня тут шнурочек. Ой, не так. Не. <laughs>
Купили в Аврорі шнурочок, який вставляється сюди через чохол. А, на таку штучку. Зараз покажу. Ну, покажи, мам. Оп. Через чохол вдягається така штучка тут. Бачите, яка фотографія? <laughs> Е, і е, вставляється чохол, телефон чохол, і ось так цей прикольно.
Ой, неправильно.
п'ятдесят п'ять гривень в Аврорі. А я собі взяла теж, але такого зеленого кольору. Вийшла з мамою пройтись, прогулятися. Сьогодні субота, чотирнадцяте жовтня, погода чудова. Будемо гуляти містом Хмельницьким. Прийшли з мамою в парк.
Мгм.
Як цей парк називається?
Дендропарк, вот.
Дендропарк. Знаходиться він на околиці Хмельницького. Тут і Макдональдс поряд. Єдиний, який є в Хмельницькому. Взяли по молочному коктейлю і насолоджуємося, судя по прогнозу погоди, останнім теплим днем цієї осені. Тут прикольно і багато людей гуляє, багато вон весілля є, фотосесію проводять. А Валя, моя подружка, каже, нема де фотосесію проводити. А, в парку. Е, от, зараз покажу вам, який він у нас тут гарний. Осінь взагалі. Листя пахне, тобі подобається?
Да, дуже класно.
Супер. Тут якось ем, галявинками, тобто одні берізки, там одні інші дерева. Що не знаю, як вони називаються. Всюди пікнічки, люди спортом займаються, дитячі майданчики. Так, кадр, заради якого ми насправді йшли, але листя все позбирали. Майже. Дуже чисто в парку, так і не походиш.
Ну тут мы Кидать так лучше. Ты наставь мне, а я буду, а ты будешь кидать.
Я не хочу.
А че?
Я не хочу.
Тут много листьев. Вон.
Ні. Фотосесія.
О, повезло сегодня с погодой.
Весільна. Ну да. Можна сказати, можна сказати, запригнули в останній вагон. Тепло, тепла. Да. Знімаю, Валь, тебе для влога. Сьогодні цілий день ми гуляли по місту е, з мамою, з моєю Валею, моєю мамою, її мамою. І хух, у нас цілий день йде дощ. І е, покажу, що ж ми сьогодні купили. Я зайшла в свою улюблену хімію і покажу е, оці хороші товари. Хто дивив, хто дивився мої минулі влоги, знає, що тут у нас є МаксіХім, хімія в Хмельницькому. Вони доставляють товари типу з Європи, і ці всі типу тікток тренди і популярна хімія. Ну реально виходить дешевше, ніж купити в десь в онлайні. Коротше. Ну, де я, по крайній мірі, бачила. Ось покажу, що ж я взяла. Така розпаковка на колінках, так сказати. Це ми були в А Т Б, взяли олію, взяли такі штуки, блочки в унітаз. Прикольні. Оця Dent Mint, ді ем, фірма класна. Схожі навіть от в Ватсонсі продаються. Теж я купувала, просто я, я забула, як вона називається, тут додам фото і схожої фірми. Ну, мені здається, що це те саме. Взяла цю рожеву пасту. Я всюди вже її бачила сто разів і нарешті я її спробую. Вдома вже як буду у Києві, покажу детальний огляд. Мама взяла оцей шантаклер. Універсальний засіб, дуже мені подобається, реально рекомендую. Він продається в Епіцентрі в нас, але коштує дорожче. Також взяла такі штуки, типу кавкон антинакіпін. Не знаю, чого їх саме. Щось мені сподобалось, що тут показується до-після.
Харків виробник. Ну, спробуємо. Ну, і там все по хімії, все. Взяла, у нас ще тут багато товарів з Європи, якісь такі чіпси. А також взяла Дімі, привезу Pringles прикольні зі смаком піци, там що було зі смаком чізбургеру. Це я вже у Києві, і ми дивимося нарешті серіал «Падіння дому Ашерів» від режисера Майка Фленагана. У нього є також дуже багато класних серіалів, наприклад, «Привиди будинку Блай». Рекомендую всім подивитися, бо це шедеври. Вирішили з Дімою піти в кіно на фільм «Шалені гроші». Розповімо після сеансу наші враження. А фільм на реальних подіях, мені дуже це подобається. Дивіться, який у нас тут гарний сквер. Сквер гарний, але біля траси. Тому такий він не тихий, як ви можете почути. Я вирішила поекспериментувати з <laughs> зачіскою, і в мене не вийшло. От, знаєте, ці гарні хвости є, але в мене наче якась грязна голова, і ще й воно тут, звісно, добре, що, знаєте, просто в кіно там темно. Хоча в торгівельному центрі буду так ходити. І ще вдягнула шкіряний плащ і взагалі виглядаю як маніячела якийсь. Хоча Діма теж як маніячела <laughs> виглядає. У нас зал chill, якось так називається? Chill out. Не, chill out це. Да, це буде зал з пуфіками. Ми були вже один раз, нам, ну, нормально. Пуфіки, звичайно, хотілося б більш такі, знаєте, набиті, але непогано. Був е, єдині квитки саме в цей зал. Чомусь більше вже не, ну, не чомусь, а вже, напевно, багато часу він іде в кінотеатрі, і лише один сеанс на зал chill, chill оцей. От.
Знаходимося ми в Республіці. Дуже прикольний кінотеатр. Мені подобається новенький такий. Діма вже їсть попкорн. Його улюблений бікон. А я бікон не люблю. Я люблю карамель. І не звичайний, а знаєте, що повністю цей обсипаний, не обсипаний, а як це навіть змочений в карамелі. Ось. То такі, такі новини. Сьогодні вже наступний день, неділя, і ми їдемо з Дімою по справам в Епіцентр, потрібно всякі такі штуки купити для дому. Також поїдемо гуляти на ВДНГ, там а, буде в оранжереї типу якась, ну, чи ярмарка, чи щось типу такого. Ось я пофарбувала волосся, до речі, тут не так сильно видно. Тоную. Тоную волосся вдома тоніком від Сйоз. Оля мені привезла такий класний берет. Берет. Він з Франції, з Парижу. Я прям як справжня француженка. В Олі там були такі класні образи в історіях, коли вони їздили з її подругою в Париж. От, і ще в мене дуже класна така, такий худі, дуже теплий від бренду Сін. Ми з ними вже завершили співпрацю, але якщо речі хороші, то чого ж їх не носити? Така погода класна, сонечко. І я, коротше, взагалі, ну, я забуваю все знімати. І вчора забрала нарешті з Дімою його кросівки. Покажу вам сьогодні у цьому влозі пізніше, більш детальніше. Розповім цю історію жахливу про міст доставку. Заміокулькас за двісті тридцять гривень. Всюди вони такі дорогі, і ми пробували в когось забрати листочок і вдома посадити, <laughs> але не вийшло.
Що ти не кажеш, у кого?
Ну, в Епіцентрі ми <laughs> взяли листочок. Ну що, взяли в Епіцентрі листочок. А мені бабуся завжди казала, що найкращі вазони приживаються ті, ну не вазони, а стібельки, які, ну, не, ну, не, не знаю, там неправильно говорити вкрадеш, але
Ні, не треба називати речі своїми іменами.
<laughs> ну, візьмеш просто. <laughs> То, до речі, отак я фіалку стібельок взяла, і в мене дуже класно розрісся. А от заміокулькас ні. То вже він щось, скільки буде така ветка рости, скільки? Два роки. У нас він щось взагалі не ріс. Ще таку ловушку для кольору. Ми користуємось нею, дуже мені сподобалось, тільки я в чорне, в чорний одяг для прання використала, і воно стало все чорне, і потім набагато гірше працювало. То я її використовую для світлого і кольорового, а якщо треба там для чорного з білими, то ось таку штуку використовую. Дуже класно, рекомендую.
Приїхали, прийшли ми на ВДНГ в оранжерею. Тут відбувається захід. Зараз по, тут додам, а, що саме тут буде, вернісаж, щось тра-та-та-та-та. Ми тут присіли. Дивіться, на якій красі. Зараз тут так гарно, листя жовте на деревах. Дуже багато людей, все так атмосферно, чисто, прикольно. Так що рекомендую вам обов'язково ще цього року завітати. Хто давно не був на ВДНГ, то взагалі його не впізнає. Мені здається, що за останні роки три він так оновився. <laughs> Я йду на фоні мусорка, <laughs> розповідаю смітник. От, то рекомендую сходити. Наступного тижня, значить, тут буде двадцять, це яке буде, двадцять восьме чи яке жовтня, буде тут Кураж Базар. Так що ми теж прийдемо, відвідаємо його і вам рекомендуємо походити, погуляти. Тут просто дуже класно. Зараз прийшли типу на фудкорт, подивимося, які тут є Вкусняшки, бо дуже пахне смачно.
Смаколик.
Смаколики. В оранжереї там дуже, там теж можна було посидіти, поїсти, але дуже багато людей. І ми вирішили пройтись і подивитися, що тут є прикольного. Я, наприклад, бачу бабл вафлі. Так, ми прийшли додому. Зараз на <laughs> хвилиночку. Буду пакувати подарунок. У нас нова колега з'явилась на роботі. І будемо їй таки дарувати welcome подарунок. Welcome present. Взяли коробку, зараз її складемо і покажу, що ж ми таке пакуємо. Будемо пакувати разом. У нас буде ось така свічка, арахісова паста та така пінка для душу. Вона нам так сподобалась, і ми даруємо її нашим дівчатам. Коробка для того, щоб там нічого не м'ялося. Ми використовуємо папір. Папір у нас тут цей пам'ятний, того що він пережив переїзд. Я його ріжу навпіл, як-небудь. Формуємо, скажімо так, їм такий простір для того, щоб вони не їздили, але він був симпатичний. От, додаємо сюди наші подарунки. Свічка. Сподіваюся, ми вийде нормально. Арахісова паста та е, пінка. Далі ми додамо чуть-чуть радості в наше життя завдяки блискіткам. Будемо. Ще красота. І додамо записочку. І отакий подаруночок вийшов. Зараз ми його спакуємо в плівку і понесемо на нову пошту.
От такі Nike ми е, замовили. Nike Air. Е, стандартно. Стандартний колір, білий, е, з чорним лого. От. Виходить, реально, я ось замовляла з Польщі завдяки міст, і реально набагато дешевше. Ще замовили такий худі, і за цього худі прийшлося <laughs> платити таможений митний збір. Ось. Е, худі сам хороший, на флісці. <laughs> Але те, що прийшлося, і замість того, щоб посилка йшла один, ну, на один, один тиждень, посилка йшла десь днів вісімнадцять. Але міст, я навіть, мені навіть не хочеться згадувати, що там було. Розповім це колись у іншому влозі. Як він доставляв три тижні Софіївської Борщагівки. Також ми сходили на пошту і забрали посилку від мами. Мама передала з Хмельницького. Там її товари для рукоділля мають бути, а також якийсь сюрприз. Дивимось, що там.
Привіт, тьощі, улюблені, дорогі. Зараз будемо розпаковувати. А ось. І так. Що ми маємо тут?
Ми маємо тут Автотехнікс.
Сюрприз.
<laughs> Сюрприз зрозумілий одразу.
Та-дам!
Улюблена шоколадка.
І... Та-дам!
Я називаю це тап, тапки слоніка.
Ого, чуєш?
<laughs> Вони сірі, як слонік. Мама собі зв'язала сині, а у Діми сірі. Тобто мама в'яже такі тапки, а бере подошву з старих тапок. От, зараз Діма покаже на відео. Пиво, зрозуміло, не? Так.
Ого.
І також мама зв'язала мені светр.
Це тобі чи мені?
Це мені оверсайз.
Тоді нам міряй.
Потім поміряю. Отакий гарний светр.
І такі прикольні.
Це тобі, Дім, під худі.
Підходять, підходять.
Підходять, підходять. <laughs> Це дуже смішно. Fashion двадцять двадцять три до вашої уваги та пулі слонюлі. Handmade. <laughs> Very теплі, very зручні.
Дуже дякую. Дякую, Валентина.
На цьому я буду завершувати свій влог. Вийшов він насичений за досить довгий період часу. Дякую вам за увагу, дякую за те, що залишаєтесь зі мною. Хоч відео виходять не часто і не з якоюсь періодичністю, але все ж таки виходять, тому прошу підтримати мене лайком і коментарем в підтримку, щоб далі <laughs> знімати ці відео. Уї, дякую!